Як часто ми блокуємо задоволення від життя відчуттям провини? Нам здається, ну як же я зараз можу собі дозволити кайфувати від життя наповну, коли там мої батьки, чи мої інші якісь любі родичі, чи мої друзі, чи мої знайомі, чи тисячі людей там на моїй батьківщині зараз навіть близько не можуть собі дозволити такого щастя, як у мене. І тому я буду трохи страждати. І тому я буду наказувати себе відчуттям провини. Начебто це щось зміниться в світі на краще. Давайте з цим розбиратися і давайте сьогодні з вами зробимо спробу трохи звільнитися від цього відчуття провини, бо воно нам взагалі не потрібно, бо ми були народжені перш за все задля того, щоб отримувати задоволення від цього життя. Кожен з нас так чи інакше був народжений для абсолютного щастя. Мене звуть Катерина Штефан, я лікар-невролог, психотерапевт та енергопрактик. І взагалі відчуття провини мені особисто також знайоме. Воно загострилося, коли я під час повномасштабної війни переїхала з України у Францію. І ось цей внутрішній конфлікт, що я тут зараз сиджу, п'ю розе, чи там жую розкошний круасан, а навколо мене тиша, прекрасна природа, океан, дуже багато чудових людей. А в той самий час мої родичі, мої батьки, мій брат, мої друзі, мої колеги, вони там страждають. Ось тут воно і було а, так досить конфліктно жило і в моєму тілі, і в моїй душі. Чому взагалі так відбувається? Дивіться, перш за все, наш мозок а, так вихований і наші особистості так виховані, що ми не звикли отримувати дозвіл на задоволення. Дозвіл на те, щоб важко працювати, дозвіл на те, щоб відчувати сором, дозвіл на те, щоб страждати, ось бути такими великомучениками у нас є. Ось ці всі програми у нас є. А коли ми з малеча кайфували від життя, чомусь раділи, були такі щасливі і вільні, частіше за все це чи просто не мали ніякої уваги, ну чи взагалі нам не казали: клас, ти так радуєшся цьому життю, я щаслива тебе бачити, моя маленька дівчинка такою радісною, бо ти задля цього тут існуєш. У нас нема такої програми, просто ось нема таких нейронних ланцюжків в нашому мозку, які кажуть: так, це так круто, так супер, що ти так щиро зараз насолоджуєшся кожною секундою твого життя. Перш за все, коли ми відчуваємо відчуття провини, ми залишаємося в позиції ось Тої маленької дівчинки, дитини, в дитячій позиції ми залишаємося, яка чекає на дозвіл, яка така зручна, яка така каже, а можна мені, будь ласочка, я так вже напрацювалася, я все вивчила, я все прибрала, а я все зробила, посуд помила, а можна мені, будь ласочка, там цукерку, чи можна мені трохи піти погуляти? Ви вже не та маленька дитина. Ви зараз доросла людина, яка може переписати зараз свій кодекс. Кодекс зручної маленької дитини на кодекс зрілої, класної, дорослої людини. Перший закон в новому кодексі у вас має бути: я народжена для задоволення. Я народжена для щастя. Цей всесвіт щосекунди має безліч приємних подарунків для мого тіла, для моєї душі, для мого розуму. І я приймаю, приймаю, приймаю всі ці подарунки. Задля того, щоб відчути себе сміливіше, щоб відчути себе доросліше, щоб ось стати цією зрілою особистостю, яка каже собі, я дозволяю, дозволяю, дозволяю і приймаю всі ці смаколики життя, задля цього, звісно, нам потрібно підіймати рівень нашої енергії. Ось ця сміливість – це не тільки якась звичка нашого мозку, це не тільки нейронні ланцюжки, це не тільки психологічно внутрішній дозвіл, це ще й стан, енергетичний стан. Коли в нас багато життєвих сил, то ми маємо більше стійкості, більш сміливості задля того, щоб зараз собі дозволяти ці прекрасні нові зміни. І давайте зробимо з вами невеличку практику з E F T, техніка емоційного звільнення, яка допоможе вам, коли приходить ця провина, звільнятися від неї та перезаписувати свої програми негативні на нові програми свободи, на нові програми задоволення. Покладіть руки на серце, зробіть три глибокі вдохи, видих. Відчуйте, як воно там б'ється, як ваше серце, золоте серце, як воно хоче свободи, як воно хоче щастя, радості, як воно втомилося, що ви його зупиняєте ось цими якимись старими програмками, які вже навіть загубили свою актуальність. Їх вже не існує насправді, вони існують тільки в вашій голові. Вдох і на видиху відпускайте.
І тепер ніжно та з любов'ю простукуйте ось тут точку карате. Найпотужніша наша точка. Вона буде знижувати кортизол, що дозволить нам зараз трохи послабшити той тригер, який в нас є з приводу задоволення від життя. І повторюйте за мною, навіть якщо відчуття провини знову і знову приходить до мене, особливо в ті моменти, коли мені так добре живеться, я все одно приймаю, люблю та поважаю себе цілком та повністю. Навіть якщо мені здається, що я винна за те, що так багато смачного в моєму житті, так багато гарного в моєму житті, так багато насолоди в моєму житті, а у інших ні. Та зі мною все в порядку. Я приймаю себе цілком та повністю. Я поважаю себе, я люблю себе. Навіть якщо знову і знову провина блокує стільки можливостей в моєму житті, вона не дає мені розслабитися, вона не дає мені розправити крилля та взлетіти вільно та високо. Та я обираю сьогодні позбавитися цього настільки, наскільки вийде. І я люблю себе, я поважаю себе, я приймаю себе цілком та повністю. Навіть якщо мені здається, що ця провина така ж ліпуча, така ж вона власна наді мною. Сьогодні я повертаю собі свою владу, нову владу, владу волі, владу свободи, владу любові. І я поважаю себе цілком та повністю. Покладіть руки на серце та повторіть собі тричі. Віднині і назавжди я дозволяю собі насолоджуватися життям. Якщо треба, надрукуйте собі цей новий закон вашого нового кодексу дорослої, зрілої, класної людини та повісьте звідусіль, щоб ви бачили і пам'ятали, що ви були народжені задля того, щоб насолоджуватися цим життям. З вами була Катерина Штефан. Відпускайте відчуття провини, несіть світло, буде вам щастя, підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока!